В описі під цим відео я дам назву розповіді, яку я прослухала, знайшла на одному каналі тут на Ютубі, власне, коли шукала для себе також інформацію. Я цей канал знайшла в процесі свого духовного просвітлення, і там онлайн-книги про Крайона. Хто такий Крайон, прогугліть, це духовна сутність, яка через ченелерів доносить до нас інформацію про Всесвіт. І там дуже багато всього цікавого, корисного. Але коли я вже сама одужала, я натрапила там в них на каналі на розповідь жінки, яка одужала на 4-й стадії раку. Рак крові в неї був. І от те, що я прослухала, власне, оце все в мене такі ж самі були думки, емоції, відчуття, таке ж саме ставлення. От прослухайте, будь ласочка, до кінця цю історію зцілення я дам в описі під цим відео.